Місцевий осередок Всеукраїнської молодіжної патріотичної організації «Пласт» днями провів черговий табірний збір на теренах Білгородщини. З 24 по 26 жовтня на турбазі Приморська в селі Курортне проходив вишкіл практичної підготовки пластунів Білгород-Дністровського району. Мешканцями табору стали дівчата з пластового гуртка «Виноградна лоза» та хлопці з гуртка «Вовкулаки». Табірний збір став черговим етапом виховання місцевої молоді у традиціях українського пласту, якими насамперед є здоровий спосіб життя та гармонія з природою і громадою. Метою цього етапу практичної підготовки білгородських пластунів було виховання в юнацтві вміння жити серед природи та серед людей, здатності долати життєві негаразди та міжособистісні конфлікти. Дорослі організатори цього заходу, за традиціями пласту вони мають поважний титул сеньорів, всіляко уникали втручання в самодіяльність юнаків та дівчат, лишаючи на їхній розсуд такі життєво важливі справи, як призначення чергових, розподіл продуктів або виконання внутрішнього розпорядку. Діти власноруч мали розпалювати багаття, самостійно розподіляти обов'язки або збиратися на шикування. Саме такий підхід, на думку ідеологів пласту, дає можливість виховувати в молоді дух самостійності та лідерські якості, закладає основи свідомості самодостатніх особистостей, людей, що не залежать від державної годівнички і здатні покладатися на власні сили. Найбільш сподобалися підліткам такі вправи, як основи самозахисту та правила мешкання серед дикої природи, техніка практичного туризму і групові ігри. Білгородські пластуни змагалися у вмінні долати перешкоди, у вправній стрільбі з пневматичної гвинтівки, відточували якості скаутів-розвідників, вправлялися у нічній охороні табору, пильності та обережності. У відповідності до традицій пласту, ритуал відкриття і закриття табору супроводжувався християнською молитвою, співами пластового гімну та розгортанням національного прапору. Знайшлося тут місце і гітарі, вічній супутниці мандрівників, і нічній ватрі, що символізувала горіння палких юних сердець. Веселі юнацькі ігри навколо вогнища при близькому знайомстві виявлялися хитромудрими психологічними тренінгами уважності, комунікації та інтуїції. Як зазначили дорослі організатори пластового збору, цей юнацький захід, як і попередні, пройшов без будь-якої підтримки з боку офіційних структур. Допомогу пластунам надали керівництво Приморської турбази та вчитель Приморської школи Олександр Куліков. Міська і районна влада поки що лишаються осторонь цієї позитивної і безумовно потрібної справи.